Але ж вам потрібна ця робота. Дуже. Роман, у вас достатньо досвіду, ви нам підходите. Супер. Поля? Mm -hmm. Освіту маєте? Прекрасно. <рес> ви нам теж підходите. Але місце одне треба буде позмагатись. І що? Приєднатись. Ви так схожі на мою маму. Це ваша нова команда. Я слідкую за тобою. Я доцька сім'я. Трохи неблагополучна. Угу. Равлик, я ж тебе з'їв. Боюсь, боюся. За хто Я поліна. Деретесько. Непроста людинка. Ну, що з'їла? Ця робота може прогодувати усю мою родину. Ти колись про когось спіклувалася? Ну. Окрім себе. Знову тисней у скроні, а я втопила бій. Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. кордонів, як не знають меж твої долоні, як звучить твоя душа. Тільки я про це дізналась ту. Я було все розумію, але ніби серце не слухає. Який животи? А можна я помацаю? Ну, які губи, а можна я помацаю. Почнемо все спочатку, Ліна! я не буду з ним працювати. kann